В ефірі Шостинський форпост української нескоренності в місті Шостка, Сумська область. Повний блекаут, немає ні світла, ні води, ні газу. Третій день були перебої зі світлом після влучань там по енергетичній інфраструктурі. Сьогодні рашисти подумали, що Шостка – це Пентагон чи якась база НАТО, і почали лупити <clears throat> по всьому, по чому слід. Це залізничний вокзал, били виключно по локомотивах спеціально. Спочатку це приміський потяг Терещенська-Новгород-Сіверський, потім під час евакуації було влучання в локомотиви в перший вагон потягу Шостка-Київ, який повинен був, був відправитись дванадцять двадцять. Ну а потім почали лупити по ТЕЦ шахедами і в газорозподільну станцію. Тому немає ні, нічого. Вийшов в місто, поки все стихло. Скажу так, паніки немає, є певний ажіотаж у людей в магазинах. Ну, що в першу чергу купують продукти, які можна з'їсти без приготування. Це там сушки, печиво, пиріжки, консерви якісь. Ну, тобто людей багато в магазинах, магазини працюють, працює аптека. Тому так, хліб в магазині сказали, завтра вже буде. Ніжин, Суми нам допоможуть. Ну, їх вони, ці хлібзаводи, раніше все привозили. Бачу, на заправці теж певний ажіотаж, певна черга за, за паливом. До речі, якщо є свідки на залізниці, на вокзалі під час влучання шахеду, відгукніться, бо зараз телефонують мені міжнародні іноземні журналісти і шукають свідки, які б могли б розповісти їм про події з перших вуст, які бачили це на власні очі. Шостка, тримаємось.